5 жовтня у Державному історико-архітектурному заповіднику «Стара Умань» сталася унікальна подія для міста, для філателістів Умані, країни та світу. Тут урочисто погасили на художньому поштовому конверті оригінальну марку «Місто Умань 350 років Магдебурзького права». Право першого погашення отримав міський голова Юрій Бодров.
На сьогоднішній день ця подія, безумовно, надзвичайна. Вона приурочена до дню народження нашого міста. Це дуже приємно. Я вітаю вас і я вітаю тих людей, які робили цю справу, які робили цю марку. Це не пересічна подія, особливо для нашого міста. Ми, можливо, деякі багато там десятків років чи скільки будуть шукати цю марку, тому що це щось таке для тих людей, які цікавляться цією справою, буде дуже добре.
З 5 жовтня 2013 року ввести в обіг та вважати дійсним для пересилання письмової кореспонденції в усіх відділеннях поштового зв'язку художній поштовий конверт з оригінальною маркою «Місто Умань 350 років Магдебурзького права».
Автором оригінальної марки, яка прикрашає художній поштовий конверт, став відомий уманчанин і художник Геннадій Кліщар.
Вийшло всього 7 конвертів, присвячені Магдебурзькому праву, значить, західноукраїнських міст. Першим було Жовква, потім Самбір, потім Дубно, потім Мостисько, Львів і місто Умань. Початок цієї серії я розробив у 2003 році. Я працював над цим ціле літо. Дуже тяжко було, але все-таки, скажімо, ця розробка, вона от живе й до сих пір.
Тож, шановні колекціонери, поспішайте, адже з кожним роком вартість оригінальних марок зростає.